Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися таке питання. Літаки F-16. Що заважає? Які є перешкоди, щоб літаки F-16 були в Україні? Закрите небо України від обстрілів. Рашисти. Тут вийшов чомусь і сам, я так розумію, це римський папа. Щось відбувається. Зрада в центрі розкладу. От вона. І тут дали гроші, я так розумію, рашисти цьому папі чи комусь папа дав гроші, щоб рашисти зробили, у них якби мало часу їм дано на це доти, доки дадуть літаки. От, але літаки дають. І що відбувається? Вони як дали час, рашисти мають, вони, росіяни, мають зараз активні робити якісь наступи на фронті. Тут велика така битва або багато-багато дуже їхніх людей десь зібраних. От, і вони будуть прориватися чи як то наступати. От про це була домовленість. Проте ці люди, що взяли ці гроші, і ну, тут велика зрада щодо України, що літаки притримують. От. Вони знають, що рашисти програють, ну, що навіть оцей їм даний час їм не допоможе це. От, і літаки дають все одно. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую, заперечую.
Викриваю всіх хабарі, все, що давали. Гроші, які давали, всі, заперечую, всі викриваються домовленості із Росією. Більше ніхто не може співробітничати з Росією. Заперечую весь негатив. Відкриваю всі шляхи дороги на надання Україні літаків F-16 200 одиниць. Буде так. Перекриваю. Більше нема жодної перешкоди, яка б завадила надати Україні літаки F-16. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги. Забираю всі перешкоди, руйнуються всі домовленості, всі зрадницькі. Перекриваю, перекриваю договори, все, що тільки може, де може Росія шантажувати, маніпулювати, більше не зможе цього робити. Викриваються повністю всі схеми. Буде так. Літаки надаються якомога швидше. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі дороги і шляхи на надання Україні літаків F-16 якомога швидше, до кінця вересня. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги, забрати всі перешкоди, відсікти Росію. Більше з Росією ніхто не домовляється, більше немає жодних зрад і підпільних якихось домовленостей в світі. Знімаю повністю весь негатив, відкриваю всі шляхи Україні на постачання їй літаків F-16, 200 одиниць. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи дороги. Не буде все сказане, здійснене, так буде. Так що так, мають закрити небо України і допоможуть деокупувати територію літаків 16. Дякую за увагу.